Традиція провідувати вихованців реабілітаційного центру на кафедрі дошкільної освіти педагогічного інституту існує вже багато років. І на цей новий рік викладачі та студенти не забули про своїх маленьких друзів. З відкритим серцем та подарунками вони прийшли сюди знову.
Коли спостерігаєш за цим дійством, дійсно у душі народжується таке відчуття радості і щастя. На очі навертаються сльози. І починаєш розуміти про те, що дійсно у нашої держави є майбутнє, коли є такі гарні діти, які бажають знайти своїх батьків, і які навчаються в педагогічному інституті і будуть виховувати в майбутньому цих гарних дітлахів.
На дітей чекала яскрава розважальна програма з дидактичними конкурсами і обов'язковою присутністю Діда Мороза.
Было очень приятно, что они со всей душой, очень искренне общались с нами, подходили. Нам было очень приятно их внимание.
І хоча гості, що завітали до центру, самі вже давно подорослішали, у них вийшло створити дітям справжню казку, не повірити в яку було просто неможливо.
Это была буря эмоций, во-первых, переживания, э, не знали просто даже, что делать э, с этими детками, как поступать с ними. Ну, мы только учимся как раз э, вот э, обра- по образованию, по специальности, нас всему учат. И м, надеюсь, что принесет э, наши знания огромный опыт в жизни и в дальнейшем.
Студенти, які побували в цьому закладі вперше, пообіцяли, що повернуться сюди із подарунками вже найближчим часом.